До вас запросили.
Знаєте, що за сектор ювенальної превенції? Знаєте, чим ми займаємося? Самостійно ви не маєте права перебувати на водоймах. Розумієте?
Дід, хлопці, які грають в ігрушки або дівчата. Що це таке? Гуляючи в парку або ще в різних місцях, можливо, буде знаходив, щоб ви це розуміли, що це не іграшки, а це вибухонебезпечні предмети. На жаль, на сьогоднішній день ми не тільки вже їх зустрічаємо в іграх, а й в повсякденному житті. Це діти, та ж сама фактично граната, але яка далі летить. Вона випускається з двоствольного гранатомета. Це ВОГ. Сьогодні була проведена зустріч з учнями 4-ї школи для того, щоб попередити їх про ті небезпеки, яке несе сьогодення. Це в умовах замінувань шкіл, а також перебуваючи на літніх канікулах, якщо вони знайдуть якісь вибухонебезпечні предмети, щоб вони могли їх для себе ідентифікувати, що вони несуть небезпеку, що це не іграшки.
Для учнів ця зустріч була не першою. У часі війни вона є регулярною, будемо так казати. І це є дуже необхідною, тому що здоров'я і безпека, життя і здоров'я дитини, людини є на першому місці.
Ми дізналися, що під час літніх канікул не можна плавати далеко в річці і не можна понирятись в воду. Мені найбільше сподобалось про собаку, він був дуже розумний.
Що поліцейські взагалі роблять?
Вони в нас врятовують, арестовують, наприклад, цих
Так, команди шикуються з того боку, біля баскетбольного кільця.
преступників. І ще нам допомагають виграти війну.